Свідомо. З боку провладної більшості.
То, що пан Москаль порушив дисципліну, коли проголосував.
Що... Москаль не був на засіданні фракції, тому він, да, <laughs> він, він порушив, він пропустив, він прогуляв. От і, і, і тому порушив.
Та і тому отримав від нас е, наш зауваження.
І зауваження отримав.
Ще щодо
Колеги, є,
Отримав
президента.
є жива черга.
зауваження. Так що я, я розповідаю, це як є, як хочете технології, от, оце, оце що є.
Є жива черга. Зараз.
А все решта емоції.
Шановні і побажання.
Тепер, що стосується побажання здоров'я.
Спасибі, пане Олександре, ваше слово. Бо дуже вже шестеро людей, семеро записались на запитання.
Добре. Ну, я попробую коротенько, бо, в принципі, мої колеги вже так озвучили, по, е, е, коли вибирали кандидатуру до Нацради.
Економте бажання журналістів.
Там проходила одна людина, було рейтингове голосування. Звичайно, е, попередньо е, ми знали і вони пробували е, ще минулий раз, не пам'ятаю, там неділю тому, це дійсно кандидатуру від комуністів, е, яка була запропонована, вона працювала помічником у, чи прес-секретарем е, е, да, е, у голови партії.
Прес-секретаря.
І вони вже це обговорили, вже поділили, і тоді вже в той час, коли пропонувалася кандидатура, то е, представники партії регіонів е, підтримували, лише тільки вони не набрали відповідної кількості голосів. А це було вже, будемо говорити, через неділю, та як повторне голосування е, для цей. Тому, звичайно, всі знали, що тільки пройде ця кандидатура. Хочу сказати, що якщо би е, Геннадій був трошки, е, не трошки, там значно треба було скоріше, щоб ми були фракцію підготовили, переконали, бо це ж треба аргументовано переконати, що чому ми пропонуємо нашу кандидатуру з Чернівців, а не когось, хто там пропонує другі члени фракції, ну, будемо говорити, чи з Києва, чи з іншого регіону. То воно було би мало десь і позитивний, може, більш результат.
Ну, ваше...
І на фракції було прийнято таке рішення. І, звичайно, ви розумієте, що деколи і хочеться підтримати, ну, мої колеги мали розмову, бо я так не зустрічався в той вечір з ними, Він це розуміє, да.
Ви грали в футбол, скажіть, да. А ми...
<laughs>
Пане Олександре, перше, перше питання.
Тому, да, тому це.
Бажайте президенту.
Ну, президенту хочу побажати, щоб він собі купив окуляри.
Він Папієву може взяти. У нього в контейнері, по-моєму.
Складається, складається таке враження, що е, е, він нічого не бачить і здається, що ми живемо в раю. Можна те ж саме послухати сьогодні в будь-якій обласній адміністрації. Е, досягнуто, досягнуто, досягнуто. Всі ми бачимо, що нічого не досягнуто. Ви ж подивіться, що за п'ять місяців десять відсотків впало виробництво промислової продукції.
Що планувалося під е, ріст, бо, звичайно, мав бути ріст бюджету. Як наслідок, е, ріст В В П і так далі.
Може, я додам останню е, фразу, репліку. Е, можу сказати так, що кожна фракція підходила своїми пропозиціями. Е, під, хотіли підтримати Ольгу Герасим'юк, яка була депутатом попереднього скликання, вона теж журналіст. Свобода підтримала свою кандидатуру. Всі сходились в тому, щоб не дати жодного голосу за представника комуністів, яка стояла перша. По-друге, всі знали, що буде, яке буде голосування, і ви знаєте, що є член Нацради, по якому зараз кримінальне провадження йде, і якщо буде судовий розгляд справи, то буде ще одна вакансія. То впевнений, що тоді, якщо ми попрацюємо, то пан Сергій має ще можливість. І він, до речі, і це прозвучало в парламенті. І останнє. Жодна фракція з опозиції не хотіла дати жодного голосу, жодної кандидатури, щоб не легітимізувати призначення комуністки на цю посаду.
Дякую, будь ласка, Захар Подкидишев, потім, будь ласка, пан, пан Сергій. Ну, я четвертий, ви я пам'ятаю, пан Сергій Воронцов, будь ласка.
У мене два запитання коротенькі до Миколи Трохимовича. Микола Трохимович, ви, <clears throat> ви постійно згадуєте про міжфракційне об'єднання Буковина, головою якої ви являєтеся, але іноді складається враження, що воно таке віртуальне. Ну, скажіть, будь ласка, конкретно, от по-, поіменно, хто входить до нього? Ви сказали, що хтось відмовився до нього ввійти. Скільки разів вже збиралися, які рішення приймалися і конкретні рішення по відстоюванню інтересів Чернівецької області в парламенті? Це перше запитання. І друге, ви останнім часом активізували свою діяльність і містом одразу поповзли чутки, що ви плануєте, я підкреслю, що це чутки, що ви плануєте брати участь у виборах Чернівецького міського голови. Якщо наступної сесії Верховна Рада таки проголосує ці вибори, чи будете ви брати в них участь? І якщо переможете, як ви працюватимете з цією більшістю в міській раді, яка вас відправила у відставку, яка зараз потихеньку зростає? Дякую.
Дякую. Будь ласка, Микола.
Більшість зросте?
Зростає вже.
Зростає більшість, боже.
Е, перше питання по міжфракційному об'єднанню Буковина.
По міжфракційному.
Воно створено в складі, здається, дев'яти чоловік. По прізвищах от три представника входять, потім входить Матіос Марія, входить Паша Ванзуряк, входить Петренко, входить Москаль і Пишний. На засіданні беруть участь, в засіданні бере участь Федоряк, Мирний, Табачник, не, не, а, ну, підтримує рішення міжфракційного об'єднання.
Попеску.
Попеску, Іван Попеску. Значить, відбулося три засідання, на яких розглянуті питання. Перше, про е, звернення до прем'єр-міністра щодо включення окремим рядком бюджету дві тисячі чотирнадцятого року виділення коштів в кількості одинадцяти мільйонів на об'єкт ЮНЕСКО, резиденцію, ну, університет, ремонт приміщення. Звернення щодо виділення коштів додаткових на ремонт доріг Чернівецькій області.
Нагадайте ще, ще мені.
О, водовід, водовід, водовідведення.
Про звернення, а, звернення щодо е, призначення виборів Чернівецького міського голови до лідерів всіх фракцій. На що категорично, категорично були проти регіонал, е, ну не буду називати регіонали. Розкажу вам навіть такий, ну наш комітет же розглядає це питання. Е, і комітет, який призначив дату двадцять сьомого жовтня, вже вона не, не, не вийде. Я вам розкажу. І Жваня, ну Жваня так, він приходить. Я його запитую, ну як там у вас? п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз ні, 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 нічого нема, придумають. Е, вибори Чернівецького міського голови не хоче провладна більшість. Тому що вони запитують мене, от ваше питання, чи я піду, вони бояться, що я піду на вибори. А я, а я про це нічого не, не кажу. Я не активізовую, я працював, як працював, так і працюю. А коли будуть призначені, тоді і розглянемо. А до речі, до, до того часу в мене ж законопроект буде зареєстрований, зміни будуть е, е, до закону про місцеве самоврядування, яке е, унеможливить відправлення в відставку. Я ну, в вступному слові говорив, а це пояснюю. Е, знімати з роботи має, як в будь-якій установі, ті, хто наймає на роботу. І знімати з роботи міського голову всенародно обрану має громада. В законі про місцевий референдум така передбачена.
Ви вірите, що
Я вношу законодавчу ініціативу відмінити там частину третю, здається, сімдесят дев'ятої статті щодо права міської ради відправляти. Вона може висловити недовіру, але це має підтвердити місцевий референдум. Ось і все.
Спасибі.
А що буде? Буде, вони бояться, мені відкритим текстом кажуть, бояться, що ви підете на вибори і, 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 і так далі. Я відповідаю.
Так скажіть, що ви не підете на
Я,
Дайте,
вибори. Вони
я
дайте.
тоді призначать.
відповідаю, я відповідаю за свої слова. Я, я кажу, будуть призначені, призначені, тоді будемо говорити.
Поговор... Тоді поговоримо.
Скажіть, я не піду, призначайте.
А потім, а потім обманювати.
А що, підете?
Пан Горовий.
Вони просять, напевно, ще й довідку будуть просити.
Ще довідку. Ви, ви на, на, на цьому самому, ще довідку там не маєте.
А що ж Руснаку робити?
Шановні, шановні народні,
А да, що, що робити?
Що ж йому робити?
Зна, зна
шановні народні депутати, ви недоторканні, а журналісти мене поб'ють, які в черзі стоять. Будь ласка, пан Сергій.
Ми будемо працювати до останнього запитання, пане журналісте.
Недоторканні, можете.
Якщо треба дві години, дві, три,
Да.
Будь ласка, пан Сергій.
три, нема питань.
А наскільки відкритою є ця група? Я пам'ятаю, що Микола Трохимович під час передвиборчої кампанії говорив про те, що буде створена ця група, і вона буде міжфракційною. Тобто це буде об'єднання саме буковинських депутатів та В незалежності від їх політичних якби, орієнтирів. І ми бачимо, що все ж таки тут щось регіоналів явно не вистачає. Чому не вистачає? Яким чином відбувається так, вступ в цю групу? Тобто вона відкрита чи закрита, не зовсім зрозуміло.
Відповідаю, група відкрита, а ініціатори були сім чи дев'ять чоловік, я не пам'ятаю, що хто підписалися саме перше і зібрали. А далі вона відкрита. І на засіданні я ж вам назвав. Приходить, е, один депутат сказав, що він не може бути членом цієї групи, тому що там він, треба назвати ще, щоб Бесарабія, щоб була.
Табачник, так.
Буковина і без.
Тато не дозволив.
Бесарабія, <laughs> да, да, так, ну, ви на цьому все.
А Табачник чому?
А Табачник, він підтримує ці, він не, не, не входить, він там підтримує всі рішення методом голосування, він каже, да, наприклад, про відзначення там ювілею одного нашого земляка там і тому подібне, те, що ми обговорювали.
Скажіть, а от е, е, повноваження депутатської групи, що вона може досягнути? Там, ви говорили про звернення. Чи можуть бути такі більш якісь суттєві речі?
Це просто неформальне об'єднання, неформальне об'єднання, можу так сказати.
Я нічого не вирішив.
Воно не має ніяких, ніяких законодавчих чи якихось
Яке нічого не вирішив.
Юридичний
прав. Це так само я просто... Е...
Це площадка для спілкування.
Площадка для спілкування, да, да.
Можна назвати так, просто.
От ми зібралися, обговорювали серйозне питання аеропорту. До речі, про, по тому, чому, чому не працює аеропорт. Зараз ми, от Максим Юрійович, ми, ми зараз працюємо над тим, щоб не відмінили ще рейс Тімішоари.
Надіслав.
Зустрічався от він з послом на тому, що ми домовилися з мером Чуханду, цього, цього Петрова.
Повноваженим повноваженим.
Які питання є площадки? Ви розумієте?
Зараз Брусницьку лікарню будемо виносити,
Відстоювати.
Да.
відстоювати, тому що продали, будемо говорити,
За копійки.
за копійки, віддали. І, до речі, якщо говорити про те, чи віддали, чи є, це є один із механізмів, де створили спільне підприємство, де зайшов, ну, будемо говорити, інвестор, де сімдесят п'ять відсотків ставить він і двадцять п'ять відсотків ми. В той же час, ну, наша область, комунальна власність, там два мільйони, чи скільки оцінили, наскільки я пам'ятаю, в цілому лікарню.
Ще ніхто не знає. Ніхто не знає.
Так якщо таким чином, бо ж ми ніякого не будемо мати права там голоса, то краще продати. Але питання в тому, що знову стоїть питання, є ж механізм, як це все робити. Про те, чи там треба інвестиції, чи не треба, це інше питання. Звичайно, треба, бо треба модернізувати на сьогоднішній день десь до сучасності цю лікарню. Але там є земля, якщо є інвестор, нехай рядишком будують. А поки це нехай обслуговує е, незахищені верстви населення. Зекономили, ви ж подивіться, що з нового року, по-моєму, на цьому бюджеті вони розподіляли сесію обласної ради
десять мільйонів перманентно.
десять мільйонів зеконом...
Ну, кон- конкретно може ця група вирішити це питання?
зекономлено, ми будемо давати ти, ти сюди для зекономлені кошти десять мільйонів по управлінні е, охорони здоров'я.
Обговорити і направити, направити відповідне звернення.
По-моєму, всі там по управлінні. А чому? Бо не давали е, кошти на Брусницьку лікарню, де, як раніше, по механізму на кожну районну лікарню виділяли, ну, в залежності від чисельності населення, п'ятнадцять, двадцять, тридцять путівок. І е, вже лікарня бачила, кого туди направляти на лікування. В результаті е, практично ця водолікарня майже, я не кажу збанкрутувала, але на грані банкрутства, тому що е, працівників перевели вже на нуль двадцять п'ять ставок, бо не було е, тих, хто би приходив на лікування.
Питання до депутата Фіщука. Скажіть, а де можна одне?
Пане Сергію, що ви, ви, ви четверте питання мене одне, так.
Де можна побачити розгорнутий е, звіт ваш конкретизований? Ви майже не спілкуєтеся з пресою, ви не проводите майже прес-конференції, ну так, тільки спільно, е, переважно. Е, Де можна побачити якийсь розгорнутий конкретизований е, ваш звіт е, за депутатську діяльність?
Е, значить, я...
На, на відміну від Семенюка, він спілкується з пресою, проводить прес-конференції.
Пане Петре.
Ні, ну Семенюка тут немає.
Давайте так.
Багато, так?
Давайте так. Я, перше, я це все врахую, але е, е, хочу сказати вам, да, хочу вам сказати слідуюче.
Найбільше Семенюк. Да.
Питання в тому, е, що ви кажете, ви не спілкуєтесь. Ну це не зовсім правильно. Я спілкуюсь е, з пресою районною там, де на сьогоднішній день е, по всіх районах, де мій округ. Це е, Кіцмань, Вижниця, Путила, Сторожинець. Я нічого не хочу сказати, але, наприклад, Т В А показує тільки частина Кіцманя. І то не всі, і туди далі. Я не відмежовуюся, як кажуть, від преси і від журналістів, тому що сьогодні є газети, які доходять, ну, де виписують тираж по всій області.
Обласні газети.
Тому я, звичайно, буду приходити, може не так, як мої колеги часто, але якщо скажете, я завжди буду готовий.
Ну, дивіться, вважайте, що це запрошення.
Тим більше ви, тим більше, да. Тим більше до мене, до мене журналісти з Молодого Буковинця, і хто не телефонує, я завжди відповідаю.
Быстро можна зробити.
Останнє питання, де ви будете відпочивати в цьому році? Я кажу, на південному березі Прута.
А що на південному?
Якщо там сказати, в Києві, то це ще всі не розуміють.
Ви ж на північному живете, що на південному берегу живете?
Там тепліше. Там тепліше.
Це, це була відповідь на питання, що пан Олександр Фіщук вміє плавати. Наступне питання В'ячеслав Мигалюк, будь ласка. А потім Sezar Zaraysky, будь ласка.
Микола Трохимович, я підготував за свій час чимало матеріалів про звільнення сільського голови чи міського голови, про незаконне звільнення. Ну, власне, там все прописано чітко в законі. Три варіанти. Великий кримінал, Референдум і заява або смерть. Що ще можна там вдосконалити?
Ні, так справа.
Там, правда, немає застереження, що місце міська рада чи депутатська рада.
Да, є, і в законі є сімдесят дев'ята стаття, дві треті, дві треті міської ради.
І тут
От, до речі, депутатів міської ради можуть. І сьогодні, да, є
є таке в законі,
Да,
це в
депутатів міської
да,
законі, да.
ради.
на жаль, є, і нам протестувати.
І це ви, я пропоную це виключити, ми пропонуємо. До речі, робоча група по Черкасам, яка працює, Близнюк очолює, він теж член комітету нашого, бувший міністр. От, і я входжу в цю групу, і ми домовилися, що для того, щоб був прийнятий цей закон, звичайно, треба голоси регіоналів. Ну, або, або на, на цьому самому комуністу. Тому і це об'єднання, яке є е, міжфракційне за розвиток місцевого самоврядування, будемо з ними працювати. Хоча вони також голосують по вказівкам, які їм дають з Банкової.
Так що Карташов не розуміє цього.
Да. Да, розумію, ну він, він, він дипломат, він був вже послом в Казахстані, він дипломат.
А, а Табачник, він не дипломат, він розуміється?
Да, да.
Друг.
Ви про Яну Табачник, я ж думаю, що не
Так.
Чи про Дмитра?
про, чи не про Дмитра.
Ні, про Яну, про
Він нікому
Що вам там дав,
Яну.
Що там я знаю, керівник кардіолог.
дав, дав там Табачник?
Вообще, потом.
Значить, а тут законопроект такий, такий є, і він буде, буде, це буде змінитись.
двадцать восьмой. двадцать восьмой.
Я думаю, що буде змінитися.
Будь ласка, Сергій.
Можна доповнити?
Більше ста, більше ста, чотирнадцять, я казав, містах, більше ста міських і селищних голів пішли отаким е, способом.
Ви...
Просто вони не доводили питання.
Їх пішли, так?
Їх пішли просто. Їх пішли. Для цієї статистика за два роки.
Тобто ви погодили, що у вас законно земля виходить так, раз є там дві треті
Ні. Ні, ну зрозумійте, давайте я розтлумачу трохи. Дві третини депутатського корпусу на, на підставі того, що порушення чинного законодавства. Тобто є рішення суду, а у нас в нашому випадку при відпрацюванні цієї технології в Чернівцях вийшов неадекватний Чесанов, який сказав, що Федорук вкрав півміста, і це він порушив чинне законодавство.
Конституції, закону.
І вони взяли як підставу для звільнення. Просто подивіться історію, так воно є.
Да. Там якщо в разі порушення законів Конституції, і там не чітко не виписано, треба, звичайно, рішення суду. Моя справа у Страсбурзькому суді.
Можна ще додати по міжфракційне об'єднання Буковина.
До речі. Ще продовжується. А як же?
Ну там ще довго, там ще довго.
Я хочу ще додати інформацію по міжфракційне об'єднання Буковина. Воно, бо я зрозумів, там запитання було, воно буде рости. І це буде міжфракційне об'єднання.
Особливо після п'ятнадцятого року.
Так, ну чого ж ви, чого ж ви <laughs> після п'ятнадцятого року, враховуючи ті всі моменти, і ви пам'ятаєте, Арсеній Петрович казав, коли ще вибори були, що в цьому році чернівецьких у парламенті має бути більше, як донецьких.
Ніж Донецький.
Ну це так відносно. Але дійсно, дивіться, скільки на сьогоднішній день людей там в парламенті від нас є. Я маю на увазі від опозиційних сил. І, а після п'ятнадцятого року, то це об'єднання буде, напевне, одне з найбільших. І всі будуть проситися. В тому числі, І в тому числі, звичайно, від партії регіонів.
Після, після голосування в четвер по трансфертному ціноутворенню, де пан Семенюк і Федоряк особисто не підтримали урядовий законопроект, мені буде дуже цікаво їх е, наступна політична діяльність.
Вони вже приблизились до нас.
І, і після цього я думаю, що е, при, приїзд в понеділку, понеділок е, перевірки діяльності голови облдержадміністрації і її черговість в лапках зумовлений цими подіями також.
Дякую. Будь ласка, Зарайська, пане Zaraysky, ваше питання.
Да. Два запитання.
Потім Залєвська, потім ви, Надя.
Перше до пана Максима, а друге питання до всіх. Перше питання, от вчора давав прес-конференцію Іван Мунтян, голова обласної організації «Батьківщини», і сказав, пане Максиме, що процес вступу колишніх членів партії «Фронту змін» трошечки бажав би кращого. З чим це пов'язано? І що на сьогоднішній день там ну, мізерна кількість заяв подано для вступу в партію. Це перше запитання. І друге запитання, чи, ну, ну одна, бачите, я, я це... І друге запитання, яку би ви, як депутати, самі собі могли дати оцінку цього періоду діяльності в Верховній Раді за п'ятибальною шкалою? І що завадило цю оцінку покращити?
Дякую.
Е, почну з першого. Е, мені вчора дзвонили стурбовані журналісти після прес-конференції, казали, а чому так мало заяв, що таке? Я вам розказав, що процедура ліквідації політичної партії «Фронт змін», вона в часі займає біля двох місяців. Раз. По-друге, рішенням з'їзду було прийнято рішення, що до першого вересня всі ці всі питання щодо розформування фракцій, щодо переходу з однієї фракції в іншу, щодо створення фракції ВО «Батьківщина» в іншому чисельному складі, щодо обрання голів фракцій, це питання, яке ми вирішимо протягом липня і серпня. Е, всі заяви можете прийти в офіс партії, політичної партії «Фронт змін», вони складаються там. У нас понад шістсот членів партії, тобто зараз буду робити об'їзд е, області, збирати їх докупи і потім подамо до Чернівецького обласного осередку ВО «Батьківщина». А так, щоб ходили один по кожному, ну це ж неправильно. Тому це організаційне питання, тобто тут ніякого е, колоту чи чогось хтось би з провладної партії і керівництва області хотів зробити в Чернівцях, не, не є і не буде.
Друге питання.
Ну, саботажу немає.
Працюємо. Який саботаж?
Ну, так от просто...
Ви, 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 ви бачите саботаж чи ні?
Ні, ні, ну, я, якщо... Пане Максиме, ні, ні, справа в тому, що, ну, знову ж таки, ви ж знаєте, що друзів багато в лапках, які, які, які поширюють, що кажуть, що до Мунтяна не хочуть фронтовики вступати.
Е, який перейшов у Батьківщину. Оце це зараз. Всі ми вступаємо, не переживайте, все є.
Тому ви, ви... Та я не переживаю.
Я вам просто всім, всім друзям передаю привіт.
Я, я як журналіст задаю...
Все, ми працюємо.
Так ви, ви вступаєте до Монтяна чи до Альони?
Так, далі, друге питання.
Третє питання, так, друге питання.
Яке друге питання було?
Петра не скоро.
Через Петра, да.
Які були ще
Яке друге питання?
Друге, друге питання по п'яти, за
Собі,
Оцінка.
п'ятибальною шкалою.
Е, ну, я е, впевнений, що е, хотів би, щоб оцінку нам е, ставили наші виборці.
Лиши ти, дивися, яка потічає.
Шановні колеги, давайте будемо говорити якось так, щоб ми чули панів народних депутатів, а потім, я так думаю, що вони запросять нас і будуть слухати нас додатково.
Е, і загалом ця оцінка нашої роботи ми її побачимо у п'ятнадцятому році. Е, щодо діяльності під час другої сесії, міг би сказати, що ну, хотілося б краще, могли зробити більше.
Прес-конференції. Я задаю питання, питання задаю.
Але в тих реаліях, які є зараз у Верховній Раді, впевнений, що те, для чого обирали нас наші виборці, ми робимо. Це спротив режиму, це недопущення неперсонального голосування, це е, перелік законопроєктів, з якими ми йшли на, е, з передвиборчою програмою, тобто їх подання до, до опрацювання і подачу на, на розгляд у сесійну залу. І саме головне, е, що ми зараз ставимо для себе, це два питання: євроінтеграція і звільнення Юлії Тимошенко. Все.
Спасибі. Микола Трохимович, будь ласка.
Це ми зробимо.
Я е, згоден з тим, що мають давати виборці і будуть давати оцінку. Я як також виборець, мабуть, але я із середини дивлячись, дав би трійку. При всьому тому, що трійка. Звичайно, хотілося б більше, але умови, які, повірте, в яких працює, жорсткі, жорсткі умови, в яких працює опозиція. Хотілося б краще, але слава Богу, що, що так.
Що так?
Це, це відверто. Да.
Пане Олександре, пане Олександре, є
І пан Фіщук.
Значить, стосовно оцінки своєї роботи в парламенті.
питання, я запишу зараз, ще троє. Запишу.
Ні, парламент.
Пар... Парламенту чи
Теж є
Парламенту.
своєї?
питання, я вам скажу.
Своєю в парламенті.
Своєї в парламенті.
А, своєю парламенту. Ну.
П'ятірку.
Пане Олександре, ви як,
По, по дванадцятибальній
Значить,
як
системі.
враховуючи, да, е, скажу вам одне, що, по-перше, е, оцінку дадуть люди.
економіст, ви як економіст скільки порахували? М?
Е, сказати, що дуже погано, візьмуться за це. Сказати, що дуже добре, це теж буде неправда. Тому я хочу сказати, що оцінку дадуть люди, і на сьогоднішній день те, що ми е, зробили, можливо, і мало, але це все в співставленні, воно завжди в порівнянні. Е, звичайно, хотілося б краще, і воно буде краще.
А що, що, що?
Ну, при, принаймні, якщо хочете краще, то принаймні добре. При захисті магістерських рецензенти говорять таку фразу.
Тетяна,
Оцінка, як пан Федорук сказав, задовільно. При належному захисті можна поставити добре. Захищайтеся належно.
Тетяна,
Запитання пані Залєвської, будь ласка.
Але
пане Сергію, я хотів би додати на кінець. Вчора я був на пікетуванні у селі Задубрівка Заставнівського району. І сьогодні був там, і події вісімнадцятого травня, і присутні наших депутатів у Врадіївці, і наші депутати Миколаївської області. Оцінку люди дають. Вони, коли бачать депутата, перше питання, з якої фракції? Якщо кажеш опозиційна Батьківщина, тебе сприймають.